Якщо тебе в твоїм житті всі зрадять, сусіди, кращий друг, рідні і знайомі, твоєму горю бідам не зарадять, молитва від серця в Бога на прийомі. Лише Господь нікого не лишає. Він є сама любов, усе життя для нас. У бідах, горі всім допомагає. Так кожному приходить спілкування час. В самотності ти будеш не самотній, саме в покинутості знайдена вівця. І шлях до Господа безповоротній. По нім усяк ступає тихо до Отця. Війна думок силить збити із шляху. Та нових друзів посилає нам Господь, і всі фантазії впадуть на плаху. З думками сірими розмову не заводь. У євангельське проникай учення, і псалми царя Давида усі читай. Дзвони над храмом додають натхнення церковних служб, де Бог, себе ти не лишай.